Приховано те, що дуже скоро здійсняться якісь ваші бажання. Так, і карти кажуть, бажання такі, скажімо так, які вам покажуть любов до себе. Тобто ці бажання, вони через те у вас збудуться, тому що ви себе кохаєте. І це саме круте, мої сонечки, я тільки про це говорю, карти підтверджують, що ви можете зробити для себе і для Всесвіту. Кохати себе. Так, туз жезлів, у вас буде якийсь шанс в житті, який вас дуже запалить всередині. Тобто ви відчуєте, що щось є в цьому. А що це за шанс? І тут і дьявол буде, сонечки. А ну, що тут по дьяволу може бути? Тут, знаєте, тут може говоритися про